Пише сюжет від наших сердець легкокрилих.
Герої у вічності торують шляхи без зупину. Герої ведуть нас до нових зірок во славу і честь України.
Наші герої заплатили за перемогу надвисоку ціну – власне життя. То чи може бути забутою кров героїв, пролита на вулицях Києві, на сході країни? Чи можемо ми живі забути невинно убієних? Лише одна відповідь – ні. Лих... Схилімо низько голови перед пам'яттю людей, яких було вбито у мирний, цивілізований час двадцять першого століття.
Ще довго-довго, з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам спогади про тих, хто залишив життя земне у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році в Україні. Ця подія сколихнула весь світ, не залишала байдужою жодної душі.
Слово для урочистого відкриття меморіальної дошки надається заступнику директора з навчально-методичної роботи Міскович Лідії Іванівні.
Всечесніші отці, шановні гості та працівники, дорогі випускники та учні! Відкриття меморіальної дошки на честь вшанування пам'яті випускників училища, які поклали душу і тіло на вівтар свободи, честі, гідності Олега Ушневича, Ігоря Бориса та Івана Ісика вважати відкритою.
Нинішня подія – це ще один крок для відродження нашої історії. Бо ще древні казали, що нація, котра не пам'ятає своїх героїв, не поважає своєї історії, повинна вмерти.